Символічно, у День пам'яті захисників і захисниць України, які віддали життя за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність нашої держави, громада з великим болем попрощалась з героєм Миколою Ніновим. Він загинув дев'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання поблизу села Хотімля, що на Харківщині. Йому було лише сорок років. Вірний військовій присязі, Микола до останнього подиху боронив рідну землю від російських окупантів, щодня наближаючи Україну до перемоги. Церемонія прощання відбулась на Алеї Слави. Сотні людей стали на коліна, віддаючи шану герою. Провести його в останню путь прийшли рідні, друзі, побратими, керівництво Подільської міської ради, Подільської ер ве а та районної ради, представники установ та організацій, а також небайдужі мешканці громади. Слова співчуття родині висловив перший заступник начальника районної військової державної адміністрації Ігор Тарнавський.
Особливо символічно двадцять дев'яте серпня – День пам'яті захисників України, які загинули за нашу державу. Ця дата нагадує кожному з нас, якою ціною виборюється мир і право жити на рідній землі. Висловлюємо щирі співчуття родині, близьким та побратимам Миколи. Його подвиг – це обов'язок кожного з нас продовжувати боротьбу, змінювати країну і берегти пам'ять про тих, хто не повернувся з війни.
Заупокійну молитву звершив настоятель храму Успіння Пресвятої Богородиці отець Андрій. Миколу Нінова згадують як людину з золотими руками, доброго та щирого, завжди готового допомогти. В нього залишилась дружина та семирічний син. Він загинув як справжній воїн, до кінця вірний Україні. Вічна пам'ять і слава герою.